У Львові навала жебраків. Вони атакують місцеві кав'ярні, випрошують у відвідувачів гроші, коли ті смакують, ба більше, цуплять їжу з тарілок. Тому власникам кав'ярень доводиться наймати людей, аби відганяти непроханих гостей.
24-річний Микита Булатов родом з Кубані. В Росії закінчив музично-педагогічний коледж. Та одного дня хлопець автостопом примандрував до Києва. Тут закохався, а коли люба дівчина вийшла заміж за львів'янина і переїхала до міста Лева, за нею подався і Микита. Поневіряння закінчились втратою документів. Тепер він безхатько. Єдина розрада у його житті – музика.
Перше, я імпровізую, а маю на увазі, я граю свою музику, яку я сам пишу. По-друге, я дуже люблю грати рок-н-роли і блюз. По-третє, мені дуже подобається композитор Ян Терсен, який написав музику до фільму «Амелі».
Ночує Микита де доведеться, а на життя заробляє грою на вуличному піаніно.
Дайте немножко.
Просити хлопець дуже не любить, а особливо прикро стає, каже безхатько, коли його проганяють із кав'ярень чи інших закладів. Виганяти з ресторації прохачів щодня доводиться тендітній дівчині Ірині. Раніше працювала адміністраторкою, тепер перекваліфікувалася фактично в охороницю. Цілісінький день чатує біля дверей ресторації, аби її гостям не заважали прохачі.
Нав'язливі, вперті, говорять, що їм потрібні гроші. Є такі, що просять і на хліб, але коли ми їм пропонуємо той хліб, вони не хочуть його брати, але на хліб вони просять гроші.
Свою нову професію Ірина називає «відганять жебраків». Якщо прохач підходить до гостей, дівчина вмить перестріває його і просить покинути заклад. Відвідувачам ресторації, які хочуть спокійно відпочити і перекусити на свіжому повітрі, таке товариство заважає.
З одного боку, мені їх шкода, але з іншого боку, я вважаю, що їм дещо не місце в таких закладах, тому що люди приходять сюди, можливо, побути на самоті чи відпочити, і їм не хочеться бачити чуже страждання.
Вони підходять і просять, тобто, і ти, коли одному даєш, він відразу ж прибігає така зграйка, <laughs> чоловік 10.
Найчастіше прохачі виходять на промисел по обіді, розповідає Ірина, і працюють аж до вечора. Щоправда, всередину кав'ярень жебраки не заходять, старцюють лише назовні.
Бували в нас навіть такі випадки, що гість вже їв, і вони з тарілки забирали в гостя страви. У нас це був випадок з шніцелем. Гостя їла, і вона просто прийшла і з тарілки забрала цей шніцель.
Аби завадити таким крадіжкам, дівчина цілу зміну пильнує прохачів, адже у разі крадіжки страв зі столів заклад власним коштом буде змушений нагодувати відвідувачів. Ксенія Чепурна, Юрій Долгоручка, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ.